Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поговорити про строки сівби ярої пшениці. Оскільки в цьому році потреба висівання ярої пшениці досить таки актуальна, є ціна, є попит, і багато хто із нас вирішив зайнятися ярою пшеницею. Тому, хто пощастило знайти насіння, той починає задумуватися, коли все ж таки її висівати. І от я зараз знаходжуся в Харківській області, це Балаклійський, колишній Балаклійський, ще зараз Ізюмський район. Господарство називається Альфа Грін. Це крупне господарство, я б сказав, одне з кращих господарств нашого регіону. І от вони вирішили не чекати календарної весни і почали висівати яру пшеницю прямо зараз, в кінці лютого місяця. Он посівний агрегат. І прямо зараз ще сніг у полі, вони висівають яру пшеницю. Правильно вони роблять чи неправильно? Зараз спробую пояснити. Справа в тому, що і за моїми рекомендаціями, і за рекомендаціями багатьох наукових джерел, висівати яру пшеницю потрібно в якомога ранні строки сівби. Якщо ми висіваємо, наприклад, порівнюємо ячмінь, там овес або яру пшеницю, то перевагу треба віддавати саме ярій пшениці. Яра пшениця дуже не полюбляє пізні строки сівби, вона значною мірою тоді скидає врожайність. І зазвичай ми рекомендували висівати яру пшеницю в якомога стислі і ранні строки, як тільки ґрунт набуває навесні так званого фізичної стиглості. Як тільки можна зайти в поле, ми її висівали. Але в цьому господарстві, як ви бачите, почали висівати вже в лютому місяці, не зважаючи на наявність снігу. І я вважаю, що в даному випадку зробили досить таки правильно. Зараз поясню чому. По-перше, через низькі запаси вологи в ґрунті. Вологи в ґрунті вистачає приблизно десь пів метра, ми маємо зволожений ґрунт, а далі вологи немає. І тому нам треба якомога краще використати ту вологу, яка була накопичена ще в зимовий період. Крім того, ми маємо промерзлий шар ґрунту приблизно на глибину 25-30 см, але саме верхній шар ґрунту, він у нас рихлий. І приблизно 4-5 см ми маємо рихлого ґрунту, а далі він мерзлий. І коли насіння висіває сівалка зараз, то вона його навіть фізично ніяк не може заглибити глибше, ніж 5 см. Насіння лягає на промерзший ґрунт на глибину 4-5 см, і при тому зверху ми маємо приблизно 10-сантиметровий шар снігу. Тобто при розставанні цього снігу волога одразу буде поступати в зону, де знаходиться насіння, і при перших же ж плюсових температурах насіння буде проростати і давати сходи. Таким чином, тут економиться цей дорогоцінний час і дорогоцінна волога.
Друзі, ну і я зараз хочу познайомити вас із головним агрономом даного господарства, з Олександром Салигою, і задам деякі питання, які, я думаю, відповіді на них буде цікаво почути усім вам. Вітаю, Олександре.
Да, доброго дня.
Олександре, скажи, будь ласка, от я тебе давно знаю, і кожен раз у тебе якісь такі цікаві експерименти. Ну, мені завжди цікаво приїжджати в твоє господарство, з тобою спілкуватися. І ти такий авантюрист, <laughs> проводиш цікаві експерименти, і що саме цікаво, у тебе практично завжди все виходить, ну, на 5 з плюсом. Скажи, будь ласка, чому вирішив саме яру пшеницю посіяти на цьому полі?
Ну, по-перше, річ у тім, що ціна на сьогоднішній день на зернові, особливо на якісну пшеницю, доволі таки висока. Дуже рахується економіка по пшениці, тому прийняли рішення в господарстві посіяти 520 гектар ярої пшениці. На даному полі висіваємо КВСовський сорт Starlight. Норму висіву 4,8 мільйона, 4,8, 4,9. При посіві даємо по 50 кг сульфамофоса. Ну, а ключове, чого так надекстремально рано, це максимально використати ту вологу, яка є, тому що ми всі прекрасно знаємо, що запаси продуктивної вологи в цьому році, напевно, за всю мою практику самі низькі. Тому, відповідно, і прийняли таке рішення по термінах посіву. Ґрунт дозволяє, сівалка дозволяє, як то кажуть, чому б і ні.
Що за сівалка у вас?
Сіємо Greenplay 12-метровий з міждуряддя, механічний. Сівалка механічна, Greenplay 12-метрова з 15 міждуряддям.
Вон вона на горизонті.
Тобто, ну, оце і всі.
Всі секрети, да?
Всі секрети, да, нічого особливого.
Основні.
До цього мали досвід після деокупації. Понятно, що всі поля були в бур'янах, мали досвід аналогічний тільки з посівом дворучки. Він якби виправдав свої очікування. Тобто, і тому прийняли рішення перекласти досвід, але вже на ярову пшеницю і реалізувати його в полі.
Дуже дякую.
Да, будь ласка.
Дуже дякую тобі, Олександре, за такий твій, за твою безстрашність таку, що безстрашність на експерименти, які приносять завжди ти попереду, завжди на крок попереду від інших, тому що хто боїться, той трошки відстає.
Да, будь ласка. Є така приказка: хто не ризикує, той не п'є шампанського.
<laughs> Так.
Так що я думаю, ми на цьому полі з Сергієм, сподіваюся, що він тут не один раз, ще обов'язково заїде, побачимо сходи. Ну, я думаю, з нашого дозволу Сергій доведе до кінця сезон, сюжет, і на цьому полі ми всі разом будемо знімати, як будемо обирати комбайном, поділимося результатами, які ми отримаємо.
Сюжет. <laughs>
І будемо сподіватися, що даний досвід нашого господарства комусь принесе користь.
Так, друзі, тому поділіться, будь ласка, в коментарях ще, хто вирощував яру пшеницю, які сорти у вас краще проявили себе, в які строки сівби ви висівали. Особливо цікаво, якщо у вас було порівняння ранніх, пізніх строків сівби, тому що це цікаво буде всім це почути, всім це прочитати. І ми обов'язково, спасибі, що Олександр запрошує, ми обов'язково, я думаю, ще відвідаємо це поле, коли вже пшениця буде підростати, і подивимося, що все ж таки, чи не помилився Олександр, <laughs> коли вирішив так рано сіяти пшеницю. Дякуємо усім за увагу і до нових зустрічей.
Надо.